Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Атака на поромні переправи, військові об'єкти РФ у Криму та поблизу Керчі. Підрив трьох поромів. За оперативними даними джерели партизанських груп, спочатку пролунав потужний вибух порома в акваторії Криму, ймовірно, під час розвантаження військової техніки. Згодом ще два пороми були підірвані у Керчі. На одному із суден відбувся детонація ракетного боєкомплекту, що викликало пожежу і руйнування причалу. Є не підтверджені дані, що уламки і вибухова хвиля пошкодили опори Кримського мосту біля Тузли. Знищення ешелону з танками. У районі Тузли горів ешелон із близько 40 танками, який стояв на причалі в момент вибуху. Частина боєкомплекту здетонувала, що спричинило масову пожежу на прилеглій території. Ліквідація займання тривала понад 6 годин. Додаткові удари на військових об'єктах на вечір 8 липня, за інформацією місцевих мешканців телеграм-каналу «Кримський вітер», дві ракети Storm Shadow влучили по Краснополярській фермі, яка використовувалася для зберігання техніки і боєприпасів. У публічних повідомленнях РФ йдеться про збиття ракети частин. Особливо, однак, візуальні свідчення підтверджують прямі влучання. Дорогу до Кремнівки тимчасово перекрито, територію оточено окупаційними силовиками. Один із поромів під час підриву стояв у безпосередній близькості від опор моста, що створює ризик нових пошкоджень. Поки що офіційних підтверджень руйнування конструкцій не надходило, але супутникові знімки і відео потребують додаткового аналізу. Поромні переправи біля Керчі – основний резервний маршрут постачання пального, боєприпасів і техніки для угрупування військ в Криму. Знищення одразу трьох суден і ешелону танків суттєво знижує спроможність швидко поповнювати запаси. Такі удари ускладнюють перекидання резервів і створюють логістичний колапс на напрямку Джанкої Керча. Чому росіяни намагаються применшити масштаб, офіційно окупаційні адміністрації не коментують вибухи на поромах і складах боєкомплекту. Пропагандистські канали розганяють версію про удари по занедбаних фермах і збиті ракети. Головна мета – не допустити паніки серед військових і цивільних, а також уникнути дискусій про вразливість критичної інфраструктури. Аналітика: удар по поромах і ешелону танків – це символічна та практична демонстрація слабкості російських тилів у Криму. Масована серія атак на одну добу показує, що Україна володіє повноцінною спроможністю проводити комбіновані ракетно-дронові операції. Пошкодження опор мосту, якщо підтвердиться, створює ризик подальшої ескалації логістичного паралічу окупаційного угрупування. Події 8 липня – це найбільша за останні місяці серія ударів по Криму, яка може стати прологом до масштабних дій із відрізання півострова від постачання. Росія втратила частину резервної логіки, сотні тонн боєприпасів і до 40 одиниць бронетехніки. Тривожні сигнали про пошкодження мосту і пожежі в районі Тузли лише підкреслюють вразливість всієї системи окупаційного управління. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.